Російське військове і політичне командування дуже занепокоєне тим, що бойові дії в Курській області не супроводжуються насильством проти цивільних.
У них немає ні відео з коптерів, там, де вони щось могли зафіксувати, тому що немає випадків, на які вони очікували. Не виключена операція під чужим прапором, щоб спробувати якимось чином Україну звинуватити у військових злочинах.
Я е, рада вітати в етері голову Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко з нами на зв'язку. Пане Андрію, мої вітання.
Вітаю вас.
Отже, ми будемо говорити про те, що є інформація про те, як росіяни спробують інсценувати воєнні злочини на Курщині, перевдягнувшись в З С У. Не вперше ми спостерігаємо перевдягання шоу з маскарадом від Росії, це їхня улюблена справа, але дуже, дуже такий важливий момент, я зацитую навіть це речення, це те, що написав Центр. Російське військове і політичне командування дуже занепокоєне тим, що бойові дії в Курській області не супроводжуються насильством проти цивільних. Воно, звісно, може викликати якийсь гумористичний сміх, але це, це від безвиході швидше. Що ви вважаєте за доцільне тут сказати в першу чергу, починаючи обговорення цієї теми?
В даному випадку російська ментальність, вона заточена загалом на насильство у військових конфліктах. Відповідно, вони цього ж очікують від інших, з ким вони воюють безпосередньо. Тобто вони очікували, що захід Сил оборони на територію Курської області супроводжуватиметься такими ж хоча б діями, як і, ну, приблизно їхній захід на Київщину, на Чернігівщину, на Сумщину в лютому дві тисячі двадцять другого року. Відповідно, а натомість вони зіштовхнулися з тим, що публікуються кадри цілого міста Суджа, публікуються кадри спілкування українських військових з російськими бабусями, які нормально спілкуються, які не бояться. Вони зіштовхуються з тим, що тим, хто лишився, надається гуманітарна допомога. От. Відповідно, що їм лишається? У них немає жодних доказів зворотнього. У них немає ні відео з коптерів, там, де вони щось могли зафіксувати, тому що немає випадків, на які вони очікували. Було відео, яке вони назвали сценами мародерства у одному з сіл, але на цьому відео немає жодного доказу того, що хтось проникає в будинки, безпосередньо щось з них виносить. Відповідно, вся пропаганда Росії зараз націлена на те, щоб якимось чином створити е, те, чого не сталося в реальності. Ми знаємо, що, наприклад, студія «Крилья», ми це повідомляли, одна зі студій, яка співпрацює з Міноборони Російської Федерації, і безпосередньо виявлена нашими, ну, скажімо так, е- осінтерами, яка замішана у зйомці відео буцімто з українськими військовими з фронту, зокрема на Харківщині, де вони робили вигляд, що скаржаться українські військові і так далі, там у формі українській. Відповідно, не виключена операція під чужим прапором, є певне занепокоєння можливою підготовкою таких дій російськими спецслужбами на деяких територіях Курської області, де можуть фіксуватися, скажімо так, смерті цивільних від рук російських спецслужб і звинувачення в цьому України. Відповідно, їм потрібно зараз створити щось, щоб спробувати якимось чином Україну звинуватити у військових злочинах. І вони намагаються придумати такі сценарії, оскільки реальність для них, ну, реальність для них жорстока, цього немає, немає і не буде, враховуючи те, що українська армія – це не російська армія.
Тут дуже важливий момент, на якому я би хотіла зупинитися і попросити вас пояснити. Звісно, що ми не можемо піти від отих моментів, які, як ми припускаємо, спираючись уже на попередній досвід, це було з Охматдитом, коли там перевдягалися всілякі люди, росіяни в костюми, але ж ми розуміємо, що вони можуть вдатися до злочинів, очевидно, що і подавати це населенню так, ніби це українські військові. Чи вдасться їх переконати, чи ні, це питання інше, але ми розуміємо, що також існує ще штучний інтелект, який може, можливо, якось допомагати моделювати зображення тощо, тощо. І це ми вже говоримо про відеоконтент, який може ширитися не лише Росією і Україною, а ясно, що і іншими країнами, зокрема, які є партнерами України. Як ми мали би тут діяти? Тому що мені здається, що це така дуже, дуже складна задача з зірочкою, враховуючи ось інформаційні технології і розвиток їхній.
Дуже важливо е, мати потік відео безпосередньо з місць подій у Курській області, щоденний потік відео від, ну, зокрема, від наших військових, які показували реальну ситуацію у містах, в населених пунктах безпосередньо. Це був би, скажімо так, органічний потік. З іншого боку, звісно, було б правильно, на мою думку, щоб за... Ну, це рішення безпекове, звісно ж, його ухвалюють люди, які займаються операцією, але мені здається, що було б правильно, щоб певні незалежні фотографи, які працюють з різними <clears throat> інформагенціями і не тільки, мали доступ до місць подій для того, щоб певні кадри йшли на міжнародну аудиторію, зокрема.
Відповідно, таким чином ми б зняли, ми б зробили фундамент правди, будемо так казати. З іншого боку, як протистояти штучному інтелекту, який, безперечно, Росія використовує, враховуючи, що Росія має значні мережі е, поширення інформації, зокрема в X, на різні регіони, зокрема телебачення їхнє на Близькому Сході потужно працює, на жаль, і не тільки. І, відповідно, сайти одноденки, які вони створюють мовами різних країн, там, всіх країн НАТО. Безперечно, вкиди можливі, але на кожен штучний інтелект, ну, скажу простими словами, є штучний інтелект, який доведе, що відео згенеровано штучним інтелектом в будь-якому випадку. Тут дуже важливо е, масштабувати одразу спростування логічне і на широку аудиторію від офіційних, зокрема, е, джерел. По лінії ем зе ес, по лінії розвідок, по лінії центрів, які займаються протидією дезінформації, з якими ми в контакті, зокрема, у випадку виявлення таких вкидів, офіційне спростування, доведення, що це брехня, мають розширюватися по різних країнах. І це виклик, безперечно, оскільки це битва, скажімо так, інфраструктури, які створені... Росія працювала над створенням таких, такої інфраструктури, поширення дезінформації без, безпрецедентно е, у соцмережах, зокрема, починаючи з дві тисячі восьмого року. А телебачення вони створювали ще з дев'яностих років, відповідно, е, частково використовуючи наявну радянську ще інфраструктуру, яка була створена в різних країнах. Відповідно, у України немає таких ресурсів, але якщо а ми працюємо з усіма країнами НАТО, відповідно, ми отримуємо допомогу інфраструктурою від них. Важливо тільки швидкість реакції на таке. Це виклик, але я думаю, що з цим ми впораємося. Це не вперше.
Це дуже серйозна така задача в сфері комунікацій для держави. Ви це зазначили. Тут, я думаю, що це цілком очевидно. Я на сам кінець, пане Андрію, хотіла би попросити вас підсвітити якісь основні моменти для нашої аудиторії, щоб не потрапити на гачок якихось таких можливих маніпуляцій. Я припускаю, що наша постійна аудиторія, ну і більшість українських громадян, вони не схильні вірити такій дезінформації, але разом із тим я не хочу вдягати рожеві окуляри і робити вигляд, що їх взагалі не існує. А ось ця теза, а от у вас у самих проблеми, а це а, а, а от влада краде, так все ж крадуть, навіть зараз вона досі живуча. Відповідно, тиснучи на ось цю точку, часто густо можна все-таки знайти тих людей, які готові там засумніватися, а чи не правду говорить російська сторона. На чому потрібно фокусувати, щоб чітко відрізняти там якийсь маніпулятивний або дезінформативний матеріал?
Я вам скажу так, у кожному суспільстві, в кожній країні завжди знайдеться відсоток людей, які будуть клювати на наживку, а влада все одно краде, влада погана і так далі. Обнулити цей відсоток людей неможливо. У нас це контрольований повністю процес. Це у росіян не вийшло масштабувати цей відсоток у загрожуючу масу, будемо так казати. Най, ну, більша загроза зараз – це підпали авто військових і робота російського ГРУ, які вербують на це молодь і людей за гроші. Відповідно, вони дурять, вони гроші не платять, людей затримують буквально за, за добу, люди отримують терміни, але їм вдається досі заманювати людей ось цим оголошенням. Відповідно, хочу закликати не вестися на жодні оголошення отримання легких коштів, криптовалют чи чогось іншого за такі завдання. Відповідно, і криптогаманці відстежуються, і ви будете ув'язнені дуже оперативно, відповідно, зламаєте собі життя. Це зараз найбільша загроза. Щодо іншої, влада краде, там, корупція, це от тема Україна корумпована країна, яку просуває Росія, вона шкідлива для, ну, скажімо так, у міжнародному інфополі, де доводиться це постійно з цим боротися, бо від цього залежить, скажімо так, допомога Україні, підтримка суспільствами допомоги. В Україні ці історії йдуть паралельно. Відповідно, вони не впливають на настрої щодо, е, щодо війни з Росією, оскільки люди розуміють, що протидія Росії – це питання їхнього виживання, а все інше – це внутрішня історія. Росіяни, на щастя, цього не розуміють, і вони роблять ставку всередині українського суспільства на ці теми. Відповідно, це нерозуміння нашої ментальності, на щастя, грає проти них. Тому нічого в них не вийде.
Дякую вам дуже, пане Андрію, за цю розмову. Я нагадаю ще раз, що ми спілкувалися з очільником Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко був з нами на зв'язку, і ми говорили про те, що росіяни мають намір інсценувати воєнні злочини на Курщині, перевдягнувшись в Збройні Сили України. Пан Андрій дуже влучно, як мені здається, зазначив і сфокусував нас на дуже важливих моментах, оцих маніпуляціях і тому, що якась частина людей може вестися на ось ці пропозиції, провокації. Тим паче вони ж часто подаються не напряму як щось, що зашкодить твоїй країні, а часто люди, котрі мають потребу в коштах, часто люди більш юні, з відсутністю певного досвіду, можуть не считати взагалі про, про що йдеться, і гроші не отримують, і ув'язнення буде, і, власне, правоохоронці схоплять, як сказав пан Андрій. Але потрібно бути впевненими, що і чітко це відстежувати, усвідомлювати, що ворог, він вчиться теж на своїх помилках. Очевидно, що не є дурним. І не завжди, звісно, але е, можуть бути формулювання, які можуть скидатися як на щось непевне, але не буде такої конструкції, що а от злийте, будь ласка, Україну, так би мовити. Е, очевидно, що це е, абсолютно інша, дещо е, тонша історія.